Вкрав, випив, до в'язниці. Відома фраза кіношного джентльмена удачі вдало характеризує автокрадія з Одещини. Бувалий 28-річний чоловік не втримався й доби, щойно вийшов із в'язниці і одразу викрав чужий автомобіль.
По горячим следам был задержан мужчина, ранее судимый, который совершил на территории Приморского района угон автомобиля Nissan.
Автокрадій викрав старенький легковик Нісан серед білого дня, відкрив машину половинкою ножиців та поїхав кататися по південній Пальмірі. Не знав зухвалець, що власник машини повідомив про угон до міліції, тож спокійно припаркував машину біля місцевого супермаркету та пішов за покупками. Коли вийшов з магазину, його затримали правоохоронці. У міліції вже відкрили кримінальне провадження. А тим часом у Державтоінспекції кажуть, що в порівнянні з минулим роком кількість угонів в Україні збільшилася на 120%. Згідно з офіційною статистикою, у цьому році викрали понад 10 тисяч машин.